Зараз цю сукню обговорюють усі модні оглядачі. В новій колекції «Осінь-зима» модельєр Деніел Роузбері для Schiaparelli приголомшив вбранням із пульсуючим серцем. Сукня є нічим іншим, як омажем на ювелірну прикрасу. У 1953 році Сальвадор Далі, який відомий не лише як художник, але й дизайнер ювелірних виробів, придумав скульптуру «Королівське серце». Це рубінове серце зі спеціальним механізмом, завдяки якому воно б'ється всередині золотої корони. Роузбері помістив подібне серце на спину моделі, водночас закріпивши атласні форми людського тулуба, внаслідок чого здається, що голова моделі повертається ззаду наперед. Ех, пане Роузбері, трохи ви запізнилися із вашим креативом. Період випускних вже завершився. Дівчата вже всі сукні навибирали та повикладали у тіктоках. Але на наступний рік обов'язково занотуємо.